Роблю собі каву в автоматі по євро. Вся кава, дуже класна, капучино ось взяв. От. Це дуже, дуже дешево як для здешніх країв. Всього-навсього євро стаканчик кави, притом класний. Є така інтересна штука, магазин Kaufland, Чилі Фаден. Нитки чилі, типа. Тут продаються. Що воно таке, Бог його знає. По 2 євро. Там, ладно, не буду знімати, бо там. Короче, по 2 євро отакий пакетик за 10 грам. Хто пробував, напишіть. Побачив таку цікаву штуку. Beer лікер називається. От, по 9,99. Тобто пивний лікер, якщо дословно переводити. Ніколи такого не бачив. 25% міцність. Да? Що тут пишуть? Що треба переводити. А ви бачили? Чи може куштували? Напишіть в коментарях. Ну, 10 євро, якби дороговато, конечно. За 0,5. Щойно був в Калінки, я вам розказував, що це за магазин, якось зроблю обзор його, відеоогляд. І дивіться, що я там знайшов. Мойва. Не розбірана чи не розібрана, притом українська. От. Ну, не дешево, правда, 4,80 за оцю упаковку, тут 700 грам. Но я, чесно, здивований і в хорошому смислі шокований. Зараз пожарю мойвочки, поїм. От. Бачите, 482 тут. От. Отак от. Так що смачного мені можете побажати. Добре, далі буде. Ось побачив в Кауфланді наші міцні напої українські. От водка «Президент» якась по 12 євро і медов по 8 євро. Цікаво так. Друзі, магазин Lidl Німеччина. Побачив таку інтересну штуку. Октопус Тентакель. Да. Короче, щось з осьминогом связано або з кальмаром. По 9,90, правда. Почти 10 євро. Вот он замороженный.
Така от вам покажу поближче. Все, дивіться, така упаковка. Так воно все виглядає. Тут у нас греческая, притом 540 грамм. Короче, він заморожений в такой штуке. Ну, дороговато, конечно. Це не за кілограм, це за оцю упаковку. 600 грам написано, 10 євро. А кілограм 18,50 аж коштує. Короче, пока брать не будем, наверное. Така от интересна штука тоже. Кільця кальмарів з додаванням води. От 7 євро за 700 грам. Вот така упаковка. Тоже написано, що греческе. Ну, короче, якось надо буде взяти попробовать, но не цей раз, наверное. Вот там вот написано, що, бачите, со шпинатом. Шпинат с этой, господи, з сиром. Ну, тут іще щось бачимо таке. Короче, всякі морепродукти. Интересно, це щось у них нове якась, новий асортимент. Раніше такого не було в Лідлі, наскільки я пам'ятаю. Ну, бачите. В общем, друзі, був в Лідлі, взяв собі на вечерю отаку штуку. Типа дерунів. Райбекохен називається. Упаковка 300 грам, коштує 1 євро 69 центів. От, його можна на сковородці жарити чи смажити, можна в духовці запікати, а можна на грилі готувати. Ну, спробуємо, що воно таке. От, смачне чи ні.
Nächste Haltestelle: Münchner Straße. Endhaltestelle.